Куди вони підуть, то ніхто не знав. Ми отримали приказ зробити заставу і стояти насмерть за ніяку ціну, щоб нам всі до одного полягли, не можна було, розумієте, відступити.
В попередньому бою було поранено командира сотні. Було призначено нового на псевдо Юрко, але той не мав гірського воєнного досвіду.
Коли робиш засідку, треба, щоб кожний стрілець мав, розумієте, сектор спостереження і своє поле обстрілу. А таке, розумієте, таке місцевість у горах дуже трудно знайти.
І тоді новий командир призначив чотового Симчича, аби той керував боєм.
Отут прекрасна місцевість для засідки. Сам Господь її створив. То ви бачите, ми прийшли сюди сотнею, сотня мала в нас 4 чоти, 2 чоти розклали з тої сторони, а 2 чоти розположили по цьому схилу.
Як керівник, як воєнначальник, то він був то, що треба.
Цей горбик був аж тут над річку. Тут ми поставили важкий кулемет і міномет, і бронебійку. А по боках ми мали кулемети, автомати большевицькі, німецькі, різні були автомати. У нас була різна зброя. Значить, ми тут приготувалися і чекаємо.
Ми знали, що ми тут будемо загибати. Бо так ми й говорили, що тут нам таке становище, берег один бік, вершина і другий бік.
Місце могло стати пасткою і для повстанців, якби їх обійшли з флангів.
Був страшний мороз і глибокий сніг. І з одної сторони мороз нам був важкий, бо ми були погано одіті, ми не встигли переоформитися тут, як треба, тільки поповнили набої і пішли далі. Бачите місток? Місток був дерев'яний в той час. Ми той місток, щоб не зривати міною, щоб не дати у яблунів чути гарнізонові, що тут хтось є, ну, розкидали його вручную.
Повстанці прийшли на місце ще затемно, тож довелося довго чекати, приїдуть гості чи поїдуть іншим шляхом.
До рані ми сиділи там тихонько, <clears throat> рано не було нічого, спокійно було, розумієте? А потім ми вчули вже звук машин, що вже йдуть, ну і.
Досвід успішних бойових дій проти мирного населення зіграв з Дергачовим злий жарт. Він не розумів, з ким має справу, не очікував на засідку. І колона рухалася навіть без розвідки.
Машин багато наїхало, війська на кожній машині багато. І одна легкова їхала між ними грузовими, розумієте?
Всіх ми нарахували грузових 12 і оця легкова 13.
У сотні після попереднього тривалого бою з 200 вояків у строю залишилася половина. Напруження наростало. Але залишалась вірогідність, що не всі ще під'їхали. Симчич, молодий командир, якому щойно виповнилося 22 роки, проявив витримку досвідченого воїна.
Як під'їхали всі машини, стали офіцери, видно, тих підрозділів, тих, напевно, командирів взводів, підбігати сюди до цієї легкової на нараду, що робити далі. Чому ми довго ждали, не били перших? Тому що як ударити по перших, то задні можуть обійти кругом і нас ззаду в плечі вдарити. Треба було почекати. Почали строїтися у ту похідну колону. Коли вони вже построїлися у похідну колону, де я думаю, ждати більше ніколи, дав команду «Вогонь!».
І як почався цей бій, це там був пекло було.
Ви знаєте, як скоростріли зразу чесали. Ну, там падали як снопи. Перші ми ударили, розумієте? Перші ми ударили. Раз ми вдарили, були кулеметчики, було все, розумієте, там і гранати кидали, що вже хто видів. Ой.
Кулеметчик цей Кушманік, розбійник, мав псевдо. І каже, я вже, каже, ранений. Каже, приймай кулемет від мене. І він кулемет мені передав, і я вже тоді був з кулеметом тамечка у тім бою. Їх там багато віддали, так що вони вже не мали сили.
Завжди той, що на засідці, виграє.
Тамечка вони дістали паніку, були таку, що зразу не дуже сі відбивали так. А потім почалися відбивати.
Це був великий бій. Великий бій. Впало багато народу там. Наших попало два хлопці, два стрільці. Удачно, розумієте?
Офіційні дані про втрати НКВДистів: 13 загиблих, 16 поранених. Інші цифри назвав на допиті учасник бою, стрілець Морозівської сотні Василь Геник. Ось витримка з протоколу. Солдати по відношенню до нас опинилися якби в мішку і, захоплені несподіванкою, не мали змоги навіть відстрілюватись. Були внаслідок наших пострілів убиті, як мені пригадується, майже всі. У всякому разі, було вбито приблизно десь не менше як 100 солдатів. Рідкісний випадок. У визначенні втрат інтереси слідчих, керівництва НКВД і повстанців збігалися. Усі були зацікавлені у применшенні кількості загиблих. НКВДисти, аби уникнути покарання за бездарно провалену операцію, а повстанці, аби послабити покарання за блискуче проведену операцію. Вже у 90-ті роки, коли стаття про цей бій з'явилася у пресі, знайшовся свідок, колишній офіцер 256-го полку НКВД, який назвав зовсім інші цифри. Він і повідомив їх журналісту Василевському, авторові статті.
370, з лишнім щось 4 чи 5 загинуло тут на місці, 50 важко ранених і обморожених загинуло в Коломиї Івано-Франківську шпиталі, а якісь там ще залишилися живі.
Симчич ще на початку бою отримав кулю в руку. Затягнув рукав кожуха, аби бійці не побачили, що його поранено, і продовжував командувати. Наприкінці бою втратив свідомість. Його доправили у безпечне місце. Лікар збирався ампутувати руку, та Мирослав не дав. Який з мене, каже, вояк тоді буде, а тим паче командир. Зберіг йому руку дід, який знався на травах. І після цього ще 4 роки воював Симчич. Провів 42 бої. 43-й став останнім. Сили УПА танули з кожним боєм.